Завтрашнього дня, і ми будемо з вами розмовляти у 9 або 10 годині. А ще раз хочу сказати, Єгоров Денис, на добраніч, солодких снів, слава Україні та героям слава!
Хороший тобі вечір, братан.
Пару днів, і ми з Єгором та Віталією Чиркою ми просто розірвемо цей інтернет. Я вам це просто обіцяю і даю слово. На все добре, до побачення. На добраніч, солодких снів. Слава Україні! Героям слава! До побачення!
Ти бомба.
Але не треба так писати, тому що наш Єгор – це спонсор показу, наш Єгор. На все добре, Єгор – це сила, Єгор – це до побачення. <laughs>